Подруга чи подруга? Дрова чи дрова? Хто зна? Зараз про це поговоримо. Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня наша розмова знову з галузі орфоепії, тобто правильної вимови. Так, саме так, не вимови, а вимови. Треба це вимовити, але що це є? Вимова. Ми можемо вимагати, але що це є? Вимога. А якщо ми помилилися, то це наша помилка. Помилка буде тоді, коли хтось когось намилив і навколо повно піни. Помилку маємо тоді, коли це пов'язане з милом. Тут дам ще один приклад. Мене мої вчителі української мови вчили, що випадок – це коли хтось випав з вікна. Треба говорити випадок. Однак, готуючись до нашої сьогоднішньої розмови, я хотіла знайти обґрунтування такому наголосові випадок і, на жаль, не знайшла його. Тому для мене це залишається справою чести дізнатися, так все-таки випадок чи випадок. А як ви думаєте, подруга чи подруга? Подруга. Бо подруга – це наша приятелька, товаришка, а подруга – це та, що вже не перша, а подруга, потретя і так далі. Коли я була вчителькою в школі, вчила своїх дітей такого віршика. Дрова знає наша мова, а дрова – російське слово. Може, воно і комусь з вас стане помічне. А новик – це новий місяць. Саме новий, не новий. Звертайте увагу на наголошування слів. Наголошування в українській мові – це досить складна тема, однак цікавтеся нею. Шукайте розв'язків, шукайте пояснень, а чому саме так наголошується, а чому інші говорять інакше. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!